У нашому кліматі зима завжди була випробуванням для господаря. Коли все навколо засипане снігом, земля тверда, як камінь, а дні короткі, здається, що про свіжі овочі чи зелень можна забути аж до весни. Проте теперішній досвід селян показує інше: теплиця взимку – це не розкіш і не міська забаганка, а реальна можливість мати власний урожай навіть тоді, коли за вікном тріщить мороз. Хтось вирощує для себе, щоб мати на столі кріп, петрушку, салат чи цибулю, а хтось, щоб продавати на ринку і підзаробити. Адже попит на свіжу продукцію в холодну пору є завжди, і навіть невелика теплиця може дати помітну користь родині. Сучасна теплиця вже давно перестала бути просто парником, накритим плівкою. Селяни, які вміють рахувати свої кошти, облаштовують невеликі конструкції з полікарбонату або скла, де можна підтримувати потрібну температуру навіть без дорогого опалення. Головне – розумно використати сонячне тепло, вологу і запас органічних добрив. Багато хто облаштовує в теплиці грядки з біопідігрівом, тобто використовують гній або компост, що виділяє тепло під час розкладання. Таким чином, навіть коли на дворі мінус 10, усередині може бути плюс 5, а цього достатньо, щоб зелені рослини не гинули, а потроху підростали. Важливість зимової теплиці важко переоцінити. По-перше, це джерело вітамінів тоді, коли організм найбільше їх потребує. У селах люди звикли споживати свої заготовки: квашену капусту, буряки, картоплю. Але вже в лютому, після кількох місяців зимового раціону, кожен відчуває, як хочеться чогось свіжого й ароматного. А коли вийдеш у власну теплицю і зріжеш пучок зеленої цибулі або салату, то це справжнє задоволення. По-друге, вирощування взимку допомагає не втрачати зв'язку із землею. Для багатьох господарів праця на грядці – це не лише заробіток, а й спосіб відпочинку, душевна рівновага, а теплиця дозволяє це продовжити навіть узимку. Не менш важливо й те, що зимова теплиця може стати підмогою для сімейного бюджету. Свіжа зелень, особливо ранньою весною, коштує недешево, і навіть кілька ящиків редиски чи салату, вирощених у селі, можна вигідно продати. Часто саме жінки беруться за цю справу, бо вона не потребує важких фізичних навантажень, зате дає стабільний прибуток.
Дехто навіть вирощує взимку полуницю або квіти, це вже вищий рівень. Але і звичайна зелень здатна принести добрий дохід, якщо підійти з розумом. У багатьох селах люди згадують, як колись узимку тримали парники біля хати, обкладали їх гноєм і соломою, щоб утримати тепло. Сьогодні принцип той самий, але можливостей більше. Є плівки, що не пропускають холод, лампи для підсвічування, спеціальні мікрокліматичні системи, а головне – досвід і приклади від сусідів. Теплиця, навіть найпростіша, дозволяє господареві не бути залежним від сезону. Хтось зберігає в ній коренеплоди, хтось пророщує цибулю, часник, салат, шпинат чи петрушку. Головне – бажання і мінімальне знання того, як підтримати температуру, вологу та світло. Ще одна важлива причина, чому варто мати зимову теплицю – це можливість починати весняні роботи раніше. Якщо в лютому чи березні у вас уже ростуть молоді рослини, то до посадки у відкритий ґрунт вони будуть готові раніше за всіх. Так селянин виграє час, отримує ранній урожай і випереджає сезон. Це особливо вигідно тим, хто продає продукцію, адже перший товар завжди має найкращу ціну. До того ж, теплиця допомагає навчитися дисципліни. Треба вчасно поливати, стежити за температурою, провітрювати, не лінуватися навіть у морозну пору. Якщо поглянути ширше, теплиця взимку – це частина господарського мислення, що поєднує старі традиції і нові можливості. Наші діди знали, що земля годує лише того, хто з нею працює, незалежно від пори року. І хоч сьогодні технологій стало більше, суть не змінилася. Потрібно знати міру, дбати про ґрунт, не виснажувати його, давати йому відпочинок. А теплиця дає змогу все це робити обережно і з користю. Вона допомагає утримати тепло не лише фізично, а й у серці господаря, бо навіть узимку, коли світ здається заснулою пустелею, у теплиці кипить життя, маленьке, зелене, але справжнє. Щоб теплиця взимку працювала як треба, слід починати не з насіння, а з організації всього господарства. Перше і найважливіше – це правильно підібране місце. Теплицю слід ставити так, щоб вона отримувала максимум сонячного світла. Найкраще з півдня на північ, щоб сонце протягом дня прогрівало її з обох боків. У селах часто роблять помилку, ставлячи теплицю за хатою чи під деревами, де сонця менше, тоді рослини ростуть повільно й витягуються. Якщо є можливість, добре притулити теплицю до південної стіни будинку або сараю, вона отримає додаткове тепло, а вітер не буде так сильно остуджувати. Друга важлива річ – матеріал і утеплення.
Узимку проста плівка не витримує великих морозів, тому краще використовувати полікарбонат, який утримує тепло довше. Ті, хто має старі дерев'яні конструкції, можуть обтягнути теплицю подвійним шаром плівки з невеликим проміжком повітря. Це створює ефект термоса. Щілини варто закрити, двері утеплити, а знизу підсипати землю або тирсу, щоб холод не заходив крізь щілини. Дехто навіть ставить усередині бочки з водою, вода вдень нагрівається, а вночі віддає тепло, допомагаючи зберегти стабільну температуру. Не менш важливе питання – обігрів. У невеликих теплицях достатньо біологічного підігріву. Свіже коров'яче чи кінське гнійце, закладене під шар землі, саме виділяє тепло при перегниванні. Такий спосіб використовували ще наші діди, і він не втратив актуальності. Біопарники добре тримають температуру навіть без електрики. Якщо ж теплиця більша, тоді варто подумати про додаткове опалення. Дехто встановлює невелику буржуйку з трубою, що проходить під грядками, інші ставлять електричні обігрівачі або інфрачервоні лампи. Головне – не перегріти, бо надто висока температура шкідлива так само, як і холод. І завжди треба слідкувати, щоб повітря було вологим, інакше листя сохне і рослини хворіють. Освітлення – це окрема справа. Узимку день короткий, і без підсвічування зелені культури не розвиваються як слід. Для невеликої теплиці вистачає кількох ламп денного світла або світлодіодних стрічок, розміщених над грядками. Вмикати їх треба зранку й увечері, щоб загальний світловий день був хоча б 12 годин. Найкраще для зелені – м'яке біло-блакитне світло. Селяни помітили, що від червоних ламп зелень витягується, а від холодних росте густіше. Так само важливо провітрювати теплицю навіть узимку. Якщо немає вентиляції, з'являється пліснява, а коріння починає гнити. Коротке провітрювання вдень, коли сонце прогріває повітря, допомагає уникнути цієї проблеми. Ґрунт у зимовій теплиці – це половина успіху. Він має бути пухким, родючим і теплим. Найкраще зробити нову суміш: узяти садову землю, додати перегною, трохи піску і деревного попелу. Якщо теплиця використовується постійно, ґрунт треба міняти або знезаражувати, полити окропом чи розчином марганцівки, щоб знищити личинки шкідників. На дно грядок добре класти шар органіки, солому, тирсу, компост, вони перегнивають і виділяють додаткове тепло. Взимку варто уникати частого поливу холодною водою, краще поливати підігрітою або хоча б відстояною, щоб не охолоджувати коріння.
Щодо культур, то вибирати потрібно ті, що добре почуваються при невисокій температурі і короткому світловому дні. У теплиці взимку чудово ростуть цибуля на перо, кріп, салат, петрушка, шпинат, базилік, а також редиска і навіть китайська капуста. Ці рослини невибагливі і швидко дають урожай. Їх можна висівати кількома хвилями кожні 2-3 тижні, щоб завжди мати свіжу зелень. Якщо є можливість підтримувати температуру не нижче плюс 15 градусів, можна спробувати виростити навіть помідори чері або перець, але це вже для досвідченіших господарів. Важливо не забувати й про вологість. Узимку повітря в теплиці часто пересушується через обігрів, тому треба регулярно обприскувати листя і зволожувати доріжки. Оптимальна вологість близько 70%. Якщо повітря сухе, рослини пригальмовують ріст, листя скручується. Добре допомагають пластикові пляшки з водою, поставлені між грядками, або прості миски з водою, які випаровують вологу. Також варто звернути увагу на чистоту скла чи плівки. Якщо вони брудні, світло погано проходить і зелень росте повільніше. Багато господарів з досвідом радять не економити на дрібницях, поставити термометр і гігрометр, щоб контролювати температуру і вологість, зробити просту схему обігріву з терморегулятором, мати запас насіння різних культур. Бо буває, що одна культура не росте, тоді швидко сієш іншу, і теплиця не пустує. Також потрібно планувати грядки так, щоб між рядами залишалося місце для проходу, а високі рослини не затіняли низькі. Ще один корисний метод – мульчування. Покривати землю соломою, тирсою або навіть газетами, щоб зберегти тепло й вологу. Мульча не дає утворюватися кірці на поверхні і стримує бур'яни. Узимку це особливо корисно, бо земля не пересихає і краще зберігає температуру. Дехто вносить добрива рідко, але постійно, краще менше та частіше. Найкраще підживлення для зимової зелені – настій золи, перегнійна вода або розведений коров'як. Вони дають рослинам сили і не шкодять здоров'ю. Отже, головне в зимовому вирощуванні – не боятися починати. Багато хто думає, що це складно чи дорого, але насправді більшість теплиць працює на звичайних сільських засобах. Трохи гною, кілька ламп, уважність господаря і любов до землі. Якщо все зробити з розумом, теплиця взимку стане справжнім помічником, де кожна рослина росте під наглядом, а кожен день приносить маленьку радість, коли бачиш новий зелений листочок серед морозної тиші за вікном.
Колись у селах теплиць не будували, були парники, прості й дешеві. Робили їх прямо на землі, викопували яму, укладали шар гною, накривали дошками і старими віконними рамами. Гній тлів, давав тепло, а на дошках стояла земля з висіяним насінням. Так вирощували розсаду капусти, огірків, ранню зелень. Усе це було без електрики, без пластикових листів і ламп. Люди мали спостережливість і терпіння. Вони знали, коли провітрити, коли підсипати землю, коли полити теплою водою з відра, яке грілося біля печі. І хоча технології тоді були примітивні, урожай завжди був, бо селянин вкладав у справу не лише працю, а й душу. Старі господарі і сьогодні згадують, як узимку на дворі стояв мороз, а під склом у парнику вже зеленіла цибуля. У багатьох хатах ще тримаються ці старі методи, особливо там, де немає змоги поставити сучасну теплицю. Дехто викопує невеликі ями біля стіни хати, робить настил, ставить скло чи плівку і має свіжу зелень навіть у січні. Усе просто, головне не дати теплу втекти. Такі способи не потребують великих грошей, але вимагають уважності. Бо якщо мороз ударить раптово, а парник не прикритий, усі рослини пропадуть. Тому старі господарі завжди тримали на похваті стару ковдру, солому або мішковину, щоб уночі швидко накрити. Але сучасні підходи принесли інші можливості. Сьогодні теплиці з полікарбонату, з металевим каркасом або навіть з подвійними стінками можуть стояти весь рік. У таких теплицях можна вирощувати не тільки зелень, а й овочі. Є навіть приклади, коли господарі тримають у теплиці міні-грядки з полуницею або невеликими кущами малини, які плодоносять майже до Різдва. Це, звісно, потребує догляду. Треба підживлювати, обігрівати, досвічувати, але й користь значна. Дехто встановлює невеликі теплові кабелі під грядками, як у теплій підлозі, і таким чином створює ідеальні умови для росту рослин. Електроенергії споживається небагато, зате урожай виходить стабільний. Є й інші приклади з життя. У деяких селах на заході України господарі роблять теплиці біля хати й обігрівають їх теплою водою з котла, який опалює будинок. Труба проходить під грядками, і тепло, яке в іншому випадку пішло б у повітря, використовується вдруге. Це дуже практичний і економний спосіб. Так само на сході України популярне вирощування зеленої цибулі взимку. Хтось ставить дерев'яні ящики просто в теплій коморі або на веранді, хтось у парнику під подвійною плівкою. Усе це доводить: навіть найпростіші методи можуть працювати, якщо знати міру і не лінуватися.
Народні поради часто допомагають і сучасному господареві. Наприклад, старі люди казали: «Якщо земля в теплиці дихає, не чіпай, дай їй спокій». Це значить, що ґрунт сам підтримує життя завдяки компосту і теплу. Інша порада: не поспішай з поливом. Узимку рослини споживають менше води, і надлишок вологи лише шкодить. Тому краще раз полити, але теплою водою, ніж часто холодною. Ще одна мудрість: дай світло, але не пали. У перекладі на сучасну мову: не став лампи надто близько, бо листя обгорить. Селяни не мали термометрів, але відчували мікроклімат на дотик, на запах, на вигляд рослин. І ця уважність — найкраща порада навіть тепер. Звісно, є й нові методи, які спрощують роботу, наприклад, автоматичні провітрювачі, які відкривають віконце, коли всередині надто жарко, або датчики вологості, що сигналізують, коли треба полити. Але й без цього можна впоратися, усе вирішує досвід і розуміння процесу. У багатьох селах уже кілька років поспіль успішно вирощують взимку мікрозелень. Це молоді паростки різних культур: соняшнику, гороху, пшениці, гірчиці. Вони ростуть швидко, не потребують великої площі, а прибуток від них чималий. Така справа під силу навіть пенсіонерам або тим, хто має лише невелику теплицю біля дому. Дехто поєднує старі і нові методи, наприклад, робить грядки з біопідігрівом, а над ними світлодіодне підсвічування, або ставить пластикові ємності з водою, щоб накопичувати денне тепло, а поруч невеликий вентилятор, який розподіляє його по всій теплиці. Такі дрібниці дають великий результат. Усе залежить від спостережливості господаря. Хтось, наприклад, ставить дзеркало з північного боку, щоб воно відбивало світло на рослини, і таким чином компенсує короткий зимовий день. Інший кладе каміння біля грядок, воно теж акумулює тепло вдень і віддає вночі. Усе це практичні дрібниці, перевірені поколіннями. Є ще один цікавий досвід із народних методів – це використання курячого посліду. Дехто насипає його під грядку, перемішує з тирсою чи соломою, і через тиждень він починає гріти землю, як природна батарея. Головне — не переборщити, бо послід сильний і може спалити рослини, якщо покласти забагато. Так само працює і компост, тільки повільніше. Селяни кажуть, що найкраща земля жива, тобто така, де щось гниє, дихає, рухається. У такій землі навіть узимку зелень має запах літа.
Усе це приклади з реального життя, з наших українських сіл, де люди не чекають допомоги, а знаходять вихід самі. Хтось із пластикових пляшок робить міні-парники для кожного кущика, хтось накриває грядки старими вікнами, а хтось обтягує теплицю подвійною плівкою і має власний урожай до самого березня. Так і виходить, що старі і нові методи не суперечать, а доповнюють одне одного. Бо головне не те, чим накрита теплиця, а те, з яким серцем до неї підходиш. Земля відчуває добрі руки, і коли господар працює з любов'ю, то навіть серед лютої зими в теплиці панує весна. Коли підсумувати все сказане, стає зрозуміло. Теплиця взимку – це не просто споруда з плівки чи скла, а справжня помічниця господаря, яка дозволяє жити в злагоді з землею навіть тоді, коли природа спить. Такий підхід вимагає уважності, терпіння і любові до своєї справи. Якщо поставитися до теплиці як до живої істоти, дбати про її тепло, вологу, світло, то вона віддячить сторицею. І головне тут не кількість грошей, вкладених у конструкцію, а знання і догляд. Бо навіть найскромніша теплиця, зроблена з підручних матеріалів, може давати чудові врожаї, якщо до неї підійти з розумом. Перше, на що слід звернути увагу, це регулярність. Зимова теплиця не любить забуття. Якщо день-два не перевірити температуру, не провітрити, не зволожити землю, то наслідки можуть бути помітні одразу. Рослини слабшають, з'являється пліснява, земля втрачає структуру. Тому господар повинен мати звичку щодня навідуватися до своєї теплиці хоч на 5 хвилин. Це як ранковий обхід у лікаря. Треба подивитися, чи все в порядку. Іноді достатньо просто підняти плівку на кілька хвилин, щоб пустити свіже повітря, або підлити теплою водою з відра, щоб земля не висихала. Такі дрібниці і створюють стабільний мікроклімат. Друга важлива річ – економія тепла. Багато господарів витрачають забагато енергії, бо не враховують, що втрати йдуть через щілини, двері, старе скло. Варто один раз добре утеплити теплицю, і вона служитиме роками. Можна обкласти низ соломою, накрити ззовні плівкою в два шари, зробити подвійні двері. Усе це не потребує великих коштів, але зберігає чимало тепла. Так само варто використовувати природні джерела енергії – сонце, компост, гній. Вони дають рівномірне м'яке тепло, яке найкраще сприймають рослини. А ще не треба забувати про прості речі – вода в бочках, каміння, дерев'яні ящики. Усе це акумулює тепло вдень і віддає вночі. Третє – це вибір культур.
Не варто намагатися виростити взимку кавуни чи помідори, якщо теплиця не опалюється. Краще дати перевагу тим культурам, що добре почуваються при помірній температурі: цибуля, кріп, петрушка, салат, шпинат, редиска, щавель. Вони ростуть швидко, невибагливі і не потребують складного догляду. Якщо сіяти їх через певні проміжки часу, то можна мати постійний урожай. У цьому й полягає сільська мудрість: не гнатися за екзотикою, а вирощувати те, що справді потрібно для столу і що приносить стабільний дохід. Бо краще мати щотижня пучок зеленої цибулі, ніж чекати на один помідор. Дуже важливо дбати про ґрунт. З кожним сезоном він виснажується, тому потрібно вносити органічні добрива, давати йому відпочинок або змінювати верхній шар. Якщо цього не робити, урожай з року в рік буде гірший. Земля, як і людина, потребує живлення. Її треба підживлювати, провітрювати, зволожувати. Добре допомагає мульча, вона захищає від пересихання і перегріву. Узимку, коли теплиця постійно закрита, особливо важливо, щоб ґрунт не закисав. Тому іноді варто додавати деревний попіл або трохи піску, щоб земля залишалася пухкою. Це прості, але дієві поради, перевірені не одним поколінням. Четверте, про що не можна забувати, це світло. У грудні й січні дні короткі, тому підсвічування не примха, а потреба. Але варто пам'ятати, лампи мають стояти на відстані, щоб не пересушувати листя. Краще менше, але рівномірно. Багато господарів помічають, що навіть звичайні лампи денного світла можуть забезпечити гарний ріст зелені, якщо використовувати їх зранку та ввечері. І тут не обов'язково купувати дорогі системи, вистачить кількох недорогих ламп, встановлених грамотно. Світло – це життя для рослин, і навіть невелике його додавання узимку змінює все. П'яте – це дисципліна. Зимове вирощування не терпить байдужості. Якщо на городі можна щось виправити за день-два, то в теплиці помилка коштує більше. Занадто полив – і з'явиться грибок, надто сухо – зів'яне листя. Тому варто виробити свій розпорядок. Наприклад, щовечора перевіряти температуру, раз на тиждень підживлювати, раз на 2 тижні рихлити землю. Такі прості звички роблять господаря справжнім майстром своєї справи. А ще це привчає до порядку. А порядок у теплиці завжди переходить і на все господарство.
Загалом зимова теплиця – це як маленька школа терпіння й турботи. Вона вчить, що природа не спішить, але завжди віддячує тим, хто дбає про неї. У цьому і є справжня сільська мудрість. Людина, яка взимку заходить у теплицю і бачить зелений рядок кропу чи салату, відчуває, що праця має сенс. І ця радість, хоч і тиха, але глибока, бо вона народжена з власних рук, з турботи і любові до землі. Не кожен може дозволити собі великі теплиці, але кожен може знайти своє місце під сонцем, де ростиме щось живе навіть у морози. Тож порада проста: не бійтеся починати. Почніть із малого, зробіть одну грядку, посадіть кілька культур, спробуйте різні методи. Часом прийде досвід, і тоді кожна зима буде не порою бездіяльності, а новим сезоном можливостей. Бо теплиця взимку – це не тільки про врожай, це про дух господаря, який не здається холоду, не чекає весни, а створює її власними руками. І в цьому є справжня сила села – у вмінні тримати життя теплим, навіть коли навколо сніг і тиша.